Бробакс.
Коріна Машон. Ножиська принцеси Агати. За книжкою «Принцеси. Повчальні казки для дівчаток». Переклад Леоніда Кононовича читає Ірина Славінська. Коли принцеса Агата прийшла на світ, баба-повитуха відразу ж помітила, що в неї здоровецькі ноги. Проте король із королевою були такі щасливі, що вирішили пропустити те повз увагу. Поки що. Бо як принцеса виросла, почала вже задивлятися на хлопців, жоден принц не хотів виходити з нею на люди. Принцам ті ноги видавалися неоковирними. От подумали батьки та й вирішили порадитися з Верунелою Мандрагорою, найпершою відьмою в їхньому королівстві. Вважалося, що вона найбільш вдатна у такому непростому ремеслі, як чаклунство. Довго читала та відьма заклинання, довго гортала старі, мов світ, чаклунські книжки, та ба, нічим не зарадила вона тому лихові. «Якщо вже й мені не поталанило щось тут удіяти, – сказала відьма, – значить, так воно й має бути. Бачу, ваша донька уславиться такими ділами, що на ті нещасні ноги і уваги ніхто не звертатиме». Була тоді мода на довгі й пишні сукні, та здоровезні принцесині ноги виглядали з-під будь-якого мережева чи облямівки. Ніхто не сідав навпроти неї за обіднім столом, не могла вона ні на балі потанцювати, ні на коня сісти, а про те, щоб бігати чи на велосипеді їздити, і мови не було. Сумна та невесела зробилася принцеса. Аж ось дійшла до короля звістка, що в його володіннях з'явився такий собі Ракбуїля-тень, який хоче загарбати всі ліси довкола замку. «Що це за чоловік і нащо йому наші ліси?» – поспитався король у Верунелли. «Та я піду на нього війною. От побачите, як я його скараю». «Ні, краще послати когось на перемовини», – відказала відьма. «Зараз це дуже модно. Попросіть принцесу Агату піти та побалакати з ним. Це розважить її, та й про ноги свої вона перестане думати». Король і погодився. «Любонько», – звернувся він до принцеси, – «доручаю тобі відповідальне діло – знайти того клятого Ракбуїля Теня і умовити його, щоб не зазіхав на наші ліси». «Я спробую, тату», – скромно відказала принцеса. «Але ж ці мої ножиська. Та ноги твої тут ні до чого, Агато», – лагідно, але наполегливо відказав король. «Тут потрібна дипломатія, а не краса».
Наступного дня пішла принцеса до лісу, щоб побачити, що ж то за диво там об'явилося. То ти, виявляється, троль? Вигукнула вона, уздрівши лятеня. Тролі наймерзенніше, що є на світі. Довкола вас тільки бруд і сморід. Ти диви, яке бридке за дівча, зареготався троль, почухавши носа, і почав наспівувати. Труля-ля, тебе заміж не візьмуть, дівчисько, труля-ля, бо в тебе здорові лаписька. Засмутилася Агата і гірко заплакала. І тоді з лісу вийшов ельфійський принц зі своїм військом. Кинувся він на злого троля, та незабаром побачила Агата, що не подолати йому те чудовисько. Не звертав троль уваги на принцесу, тож вона тихесенько підкралася та як дасть йому копняка. Він так і заорав носом у лісовий мох. Зв'язали його ельфи та й отпровадили до в'язниці. Підійшов принц до Агати і простягнув їй свого носовичка. Не плач, люба принцесо, каже він їй, та й зняв свою зелену шапочку. Ось поглянь, у мене найдовші вуха в моєму королівстві, а я тим пишаюся. Виходь за мене заміж, і я замовлю своєму придворному шевцеві такі легенькі черевички, що ти ніг не чутимеш під собою і завжди пишатимешся, що вони в тебе такі великі. Отак, на превелику втіху короля і королеви, принцеса взяла шлюби з принцом лісових ельфів. Довго й щасливо жили вони в парі, і було у них багато дітей. Одне мало довжелезні вуха, як у тата, друге – здоровезні ноги, як у матусі, а в третього був довгий ніс. Але про нього казку ви вже самі складете. Це була казка Коріни Машон «Ножиська принцеси Агати». За книжкою «Принцеси. Повчальні казки для дівчаток». Переклад Леоніда Кононовича читала Ірина Славінська.